Йдеться не лише про шантаж, там, залякування, маніпуляції. В пізніші роки, на жаль, це вже будуть просто фізичні тортури з побиттям, з ламанням там рук і з іншими методами фізичного впливу, як тоді говорили, аби змусити людей визнати якісь свої ці ефемерні провини. І все, що починалося от в 30-му році від мови ненависті в пресі, від, скажімо, оцих наліпок, які навішували на українську інтелігенцію, що це там контрреволюція, що це якась терористична організація, націоналістична, вони масово просто вихлюпнуться в простір ЗМІ, документів, архівно-кримінальних справ уже другої половини кінця 30-х і, власне, безпосередньо в роки Великого терору 37-го, 38-го.